Друзі, всіх вітаю. Засідання клубу юних чаклунів оголошується відкритим. Вікторе, вітаю! Вітаю вас, ради бачити. І я Це дуже навзаєм. І від всіх Всі скучили за вами. Я також скучив. Сь сь сьогодні у нас такий дуже цікавий день, насичений, 31 число. Е хтось вже розпочав е ім імплементувати в свої е святкові дні Хеллоуін. Хтось по старій добрій пам'яті святкує Самайн, хтось взагалі не, не святкує цей день. Але е, я бачу таку, знаєте, зворотній зв'язок, що все більше і більше людей починають дійсно святкувати Хелловін і, Хэллоуін, і е, знають вже не поодинокі наші глядачі, що таке Самайн, і е, дуже з таким повагою відносяться до цього дня. Сьогодні я пропоную зробити такий колективний ритуал, направлений в першу чергу на захист, на допомогу нам, на заклик до наших предків стосовно цієї допомоги, і знову ж таки, в нас зараз такий знаєте, виходячи не тільки з коментарів і постів, котрі ми бачимо там в соціальних мережах. Настрій досить напружений, час від часу негативний. В нас сьогодні є унікальна можливість ці негативні енергії повернути не куди-небудь, а нашим ворогам. І справа в тому, що якщо ми кажемо взагалі про сама. Це час, коли зв'язок з предками, з тонкими матеріями він стає більш найбільш насичений, найбільш сильний в цьому році. І такі ритуали вони допомагають, по перше, встановити міцний енергетичний зв'язок з нашими предками. І встановити сильний захист захист, який нам зараз дуже необхідний. Якщо ми не можемо дочекатися від наших партнерів, патріотів або іншого озброєння, будемо виходити з ситуації тим, де ми можемо самостійно дати собі рату. А, якщо готові, треба буде трошки підготуватися. Я думаю, що в езотеричних здибанках ви написали заздалегідь що необхідно підготувати. В нас є е, атрибути, котрі, я думаю, що в кожного вдома, в хаті вони знайдуться. Перше, що необхідно зробити, знайти комфортне місце, де вас ніхто не буде відволікати, ніхто не буде вам заважати, і е, підготувати всі атрибути, котрі необхідні. Що в нас в атрибутах є? Перше це, е, жменя, солі. Жмая соль, звичайно, кухонна сіль, вона буде в нас, по-перше, як елемент і символ очищення. І сіль вона допомагає нам зробити такий, знаєте, додатковий зв'язок і притягти саме тих предків, котрі вам необхідні, щоб ми не запросили в цей день сили. Якісь е, потобічні або темні е, не е, неродові сили і не накликали собі е, лиха. Друге, що ми беремо, ми беремо е, звичайну склянку. Проточної води. Вода знову ж таки це енергоємна рідина, вона впитує програми, котрі ми будемо е сьогодні запускати, плюс е знову ж таки вода повинна бути чиста як символ очищення, і вона буде додатковим буфером, котрий буде об'єднувати атрибут, е атрибути все ритуалу в одне ціле. Третє, що необхідно підготувати, підготувати звичайну свічку, яка вдома є. Може бути декоративна свічка, може бути церковна, але необхідно, щоб ви її установили на пряму поверхню, щоб вона стійко виставила і нікуди в нас не втекла під час проведення ритуалу. І останній елемент в нашому пункті, але не останнє зазначення, це взяти землю. Бажано взяти може це земля з біля котрого. Котру ви можете знайти біля вашої хати, ця жменя землі вона буде певним символом зв'язку з рідною землею. Зараз буде багато коментарів стосовно того, що якщо ви знаходитесь за кордоном, як нам бути. E, можна взяти будь-яку в принципі, землю, але з точки зору саме записів, рекомендовано брати ту землю, котра є твоєю рідною, по котрій ти ходиш. Може бути пісок. Може бути звичайний ґрунт, бо байдуже головне, щоб це земля була. Було питання в дипанках. Оцю склянку з водою потім треба викидати, чи можемо далі користуватися? Ні, Ми нічого не викидаємо. Не все, все залишається у нас. Єдине, нам треба буде утилізувати, і це стосується в першу чергу. Тих, хто знаходиться за кордоном, там буде. Трошки важка частина. Треба буде залишити це, висипати, ви, виляти це під дерево вже після завершення ритуалу. А, але ми тут нічого не палимо. Свічку у нас, якщо залишається, ми можемо її залишити. Якщо ви її даєте прогоріти, ви її викинете разом з утилізуєте разом з ґрунтом із Сі. По пунктам, перше, що ми робимо. Підготовити, підготовити простір, де ми будемо працювати, розміщуємо елементи в наступним чином. Попереду в нас буде стояти свічка наша центральна. З правої сторони від себе, з лівої від вас, виходить так, ми ставимо склянку з водою. з лівої сторони ми розміщуємо тіль е і е е землю. Ми ставимо попереду себе між свічкою та е, безпосередньо увагом. Е, Після цього нам необхідно максимально в, в, можна взяти закрити очі, створити максимально сприятливе середовище, налаштуватися на позитивні вібрації, взяти таку, знаєте, нопки спокійної атмосфери. Якщо є багато світла, приглушіть це світло для того, щоб вам було максимально комфортно. Якщо є якісь сторонні гаджети, там, на кухні у вас працює посудомийна машина, вимкніть телевізор, вимкніть для того, щоб жодні сторонні прилади вас не турбували, і ви могли максимально зосередитися на тих діях, котрі ми робимо. Наступне. Нам необхідно налаштуватися на енергію наших предків. Тут подумати треба заздалегідь, про кого ви будете думати про батьків, про дідусів, про бабусь. Байдуже. Тобто я раджу завжди записати, тому що коли доходить до того, щоб візуалізувати ці моменти, ми починаємо, м'яко кажучи, іноді збиватися і думаємо. Ну або не провідних, але або явно не про тих, хто дійсно може і хотів би допомогти нам в цю лиху годину, але враховуючи, знову ж таки, що це день сили і ці енергії, вони досить потужні, ми можемо несвідомо притягти тих, хто нам не, не потрібен. Заздалегідь продумайте знаєте, такий магічний А та як обирати, до кого хочеш звернути. У вас є родич, котрого вже немає, але у вас було дійсно з ним, е -е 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 -е? а добрі гарні, стасунки, так, так? Добрі, гарні стосунки, да? Добре, гарні стосунки. У мене була в мене був дідусь і була бабуся з точки зору. Дідуся, він був ветераном війни, весь такий класний, вовсі любили і тому подібне. Але ну, ми з ним практично не спілкувалися, тому що в нього там були досить е, зародіно за Сталіна, досить дивний підхід до життя. І була бабуся, котра закінчила 4 класи, 4 класи про окупації, але вона була дуже. Крута, класна, і кожного разу завжди давала гарні поради, гарну підтримку. І кожного разу, коли необхідно звертатися саме за допомогу в допомозі до предків, я звертаюся до неї, тому що в ну, нас був з нею добрий зв'язок. І неважливо в яку годину. Необхідна була б її допомога, вона б була б готова і допомогла. І більше того, зазвичай, в ці дні вона мені дуже часто починає приходити у веснах і давати поради, коли я дійсно потребую ці поради. Хоча вона була далеко від езотерики, але поради дає поки що слушні. Е, наступне, що нам необхідно зробити, в нас є ряд начіток. Він, е, це складний ритуал. Тобто, зазвичай ми робимо одну начітку і е, використовуємо виключно одну начитку. Тут буде декілька етапів. Ми будемо читати і на воду, і е, точніше вода, сіль, і вогонь, і основний заговор, е, котре ми робимо як програму. Тобто зараз ми робимо активаційні процеси. Нам треба буде просто запалити свічку, центральну нашу, запалити свічку, налаштуватися на позитивні знову ж таки вібрації, емоції, і е, сказати наступні слова. Вогонь, приймій мій заклик, освятий цей простір, з'єднай мене з мудрістю предків, захисти мій дім і рідну землю. Друге, що нам необхідно взяти дрібку солі і посипати цю сіль у воду для того, щоб об'єднати ці два елементи разом, вони будуть працювати і по окремості, і разом як знов ж таки символ очищення і підготовки того просто, в котрому ми будемо працювати. І ми кажемо такі слова: Сіль і вода, об'єднайтесь, очистіть і захистіть, принесіть мир і гармонію в наш дім і землю. Можемо ще одну дрібку кинути. Наступне, що нам необхідно зробити, ми беремо невелику грубку землі, трошечки взагалі, так само, як соль, і також ми її поєднуємо з водою. І кажемо слова, рідна земля. Твоя сила в кожному з нас, захисти нас від зла і поверни все зло нашим ворогам. Додаємо воду, е землю воду. Далі, той час, коли треба не заснути, але налаштуватися на потрібні енергії. Саме зараз взяти закрити очі і налаштуватися. В, в своїх думках, на ті вібрації, пов'язані з нашими пращурами, на ті вібрації, котрі пов'язані з нашими предками, бабусями, ді, дідусями. Можна взяти максимально пригадати позитивні ситуації з минулого і візуалізувати їх в своєму розумі, в форматі. Як ви спілкувалися? Як ви разом робили якісь спільні справи з батьками, котрих вже немає, або з дідусями: тітка, дядько, дід, баба, байдуже? Головне, щоб це були, знаєте, приємні спогади, котрі будуть вас насичувати додаткову енергію, котрі ми будемо використовувати саме в цьому ритуалі? Коли і тут часто, скільки вам необхідно? Стільки приділість цей час. Тобто, цим ритуал, ця частини ритуалу її можна взяти, розтягнути від декілька хвилин до півгодини. Головне не заснути. До півгодини і налаштувати саме, знаєте, таку позитивну. Можна думати про декілька людей одночасно, є цей запит час від часу, коли не знають там, батьків, не знають рідних своїх. В нас. З точки зору е, такої візуалізації, ми візуалізуємо просто позитивні ситуації, моменти, котрі пов'язані з вами. Або ситуації, моменти, котрі пов'язані з вашим май... минулими. Це на той випадок, якщо ви не знаєте, наприклад, дідусів, батьків, бабусі і тому подібне. Коли ми налаштувалися, можна робити дві Речі. Перша це можна поставити руки або на серце своє, або можна просто направити е, свої долонями е, обернути руки долонями на світло е, свічки. І після того ми вже починаємо читати заговір, основний наш програмний, котрий ми будемо спускати і На налаштувалися? Предки, мудрі й сильні, почуйте наш заклик, у цей вечір Самайну, захистом нам станьте, ворогу лихому зло поверніть. Наша земля хай буде в безпеці, наші сім'ї захищені, сила стихії нас оточуй, від біди і зла нас рятуй. А тим Хто замишляв зло на нас, хай пітьма поглине і сила їх згасне. Дякую за захист, підтримку і благословення. Нехай буде мир і сила з нами, а ворогу своє, нехай зло до Нього повернеться, але нас не теркнеться. Ми читаємо цей заговір один раз. І знову ж таки ми можемо візуалізувати ті думки, ті ситуації, котрі вас турбують, продумати дуже детально ті слова, котрі ми зараз з вами прочитали, і більше того, якщо ви хочете, ви можете прочитати декілька разів цей заговір вже про себе. Один раз ми читаємо вголос, а наступні рази ми в кожне слово розбираємо, візуалізуємо і уявляємо, уявляємо наші, наших рідних, наших близьких, котрих з нами зараз немає. Вони будуть слугувати нам певною опорою і бар'єром, котрі будуть допомагати нам в наступних майбутніх періодах. Обов'язково, якщо є можливість долучити там своїх другу половинку або рідних, котрі знаходяться поруч з вами, якщо вони серйозно налаштовані і будуть це робити разом з вами, ви можете зробити це колективно. Момент колективності він допомагає саме в цей день простимулювати максимально цю програму і запустити її так, як необхідно. Після того ми даємо свічці догоріти до кінця, якщо це можливо. Якщо у вас ну, в, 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 занадто багато часу, ми можемо її потушити. Але якщо вона у вас догоріла, ви берете якусь ємність, ви її не, вики, не викинете, вона залишиться, у вас, ви берете глибоку ємність, ставите свічку в цю глибоку ємність, щоб вона догоріла. Якщо у вас немає можливості, щоб вона догоріла, ви залишаєте її просто, ну, як є, але тоді беріть зарані невелику свічку, щоб ну, не залишати її на вулиці. Ми будемо її підкидувати під дерево, залишати під дерево. Після того нам необхідно взяти в цю ємність, засипати сіль, з котрою ми працювали, засипати землю, з котрою ми працювали гарненько так виходить. І залити це тою водою, з якою ми працювали. Щільно. Ну, от в такому вигляді воно буде в мене догорати, залишатися далі. Коли дійде до води, е свічка згасне. Якщо у вас немає можливості, щоб свічка прогоріла, трошки далі прогоріте, затушили її. І після того ми цю свічку точніше, те, що в нас всередині, ми в цей же вечір можемо злити, утилізувати або з вбирають я буду утилізувати під е, деревом. Це знов ж таки, знаєте, тут в, в нас не буде великих труднощів і проблем з утилізацією, але ті, хто знаходяться за кордоном, у них кожного разу момент утилізації – це цілий квест, тому обережно не попадайтесь на камери. Якщо що, не признавайтесь якщо в, і, в якщо ви сполучених штатах Америці Амери... Америки не утилізуйте, то біля білого дому. Ні, якщо ви Америки, то місто Сайлем, наприклад, не треба утилізувати, ні в якому разі не признавати, що чоколували. В них погана історія на це. Цю от цього Тут... ми злили під дерево, ми її можемо забрати? Ми взяли з сілью, промили е... ага. від, від землі, і це виключно не в форматі. Ми ж не робимо ніякого лиху справу, ми її використовуємо як начині, як миску. А промити її добре, тому що земляна, ну, щоб потім не було друзів і проблем з кишковим трактом. Виключно в такому контексті. І з плюсів знову ж таки тим, хто в Сполучених Штатах, тим, хто в за кордоном, 31 го числа діти ходять. Багато людей, і ви можете тихесенько утилізувати, і ніхто нічого не побачить. Тому чекуйте, налаштовуйтесь на правильні вібрації, і навіть ще такий бонус ритуал всім раджу в цей день, 31 числа ввечері після заходу сонця. Якщо ви навіть не будете робити ритуал на захист і на повернення до деструктивних програм нашим рогам, подумати про предків, продумати по, про своїх пращурів, попросити їх поради. Якщо вам ця порада дійсно необхідна у ну, снах, у підказках вони можуть дати вам відповідь. Якщо немає необхідності в пораді, то можна просто, знаєте, як. Подякувати подякувати Вищим силам, подякувати е знов-таки нашим предкам за те, що ми е живі, за те, що в нас є якісь не тільки негативні ситуації, але й позитивні. І саме акцентувати увагу свою на позитивних вібраціях, позитивних моментах і ситуаціях. Тому що, знову ж таки, повертаючись до коментарів, коментарів я бачу, що у багатьох таких, знаєте, вже. Е і око сіпається, і з'являється стан зневіри, але е треба, треба, треба казати дякую. дякую за те, що в нас є, і за можливість навіть сьогодні провести цей ритуал. Передусім за можливість сказати дякую, бо не всі це можуть сказати, і, і не всі. Зранку просинаються. Отакі сьогодні вийшло засідання клубу юних чаклунів. Друзі, діліться враженнями. Дякую е, за нашу колективну роботу, і хай все збудеться будеть, так, як ми того бажаємо. Хай для України програються найкращі сценарії, а всі плани ворога підуть шкереберть та весь негатив їм повертається. Хай буде так, Вікторе. Відсотків хай буде так. На цьому сьогодні все. Бережіть себе, всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.